Так. Молодець. Honda. Так, пам'ятаю. Старт по готовності. Можна їхати, коли відчуваєте за потрібне. Обережно, не швидко, повільно. Вперед. О! Пам'ятаємо, що асфальт мокрий. Пам'ятаємо, що треба їхати повільно. Гуми не такі вже, як на сухому асфальті. Поїхали. Так, проїзд вперед. Ми називаємо це простріл. І розворот навколо конусів. Далі до червоних конусів. Те ж саме в дзеркальному вигляді. Конус. Молодець. Видно, що спортсмен починаючий, спортсмен новачок, і тому їде, їде дуже обережно, але їде, їде. Так. Ще один критичний момент. Між колесами. Розворот на триста шістдесят градусів. І його головна задача проїхати. Проїхати цю схему без помилок, повільно і проїхати на фініш. Зараз відпрацьовує спортсмен е- зеркальну частину схему. Розворот синього конусу на триста шістдесят, ще один розворот триста шістдесят. Синій конус. Молодець, молодець, молодець. Об'їзд красного конусу. І вихід на змійку. Тут треба бути дуже уважним, даби далі проїхати, але вибрати такий кут розвороту і заходу на змійку, щоб можна було не збити конус і зайти нормально. Так, залишається два конуси, два розвороти по триста шістдесят градусів. Ой-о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 й. Не в цю сторону спортсмен. Ось бачите, якщо не вивчив колір конуса, то е, приходиться нам е, об'їжджати конус з, з іншої сторони. Так. Це у нас що?
Це буде не залік.
Це нічого страшного.
Ой-ой-ой, тримайте, тримайте.
Хвилина сорок шість двадцять чотири. Молодець, молодець, молодець.